Вечора, шановні автовласники. От мене питають люди про карбюратори LSA,PEKAR, дорожня карта. Кажуть, що PEKAR то є Росія, коли то вже давним-давно Китай. Ось навіщо ставлять Димитровградського автоагрегатного заводу заводські карбюратори. Дивіться. Ось навіщо ставлять отакі карбюратори. От дивіться, що в мене зараз буде. От я поставив карбюратор, дивіться. Ось викрутка. Регулюю якість суміші. Будь ласка. Як годинник в Швейцарії. Як годинник. Запускаємо двигун. Отак воно повинно працювати. Оце називається карбюратор заводський. Бачите, от бідна суміш. Ось рівнесенькі оберти. Все. Ось я закручую, бачите? Ось я закручую. А ось я викручую. І все в мене чітко. Чітко працює. Оце карбюратор заводський, а не китайський, не LSA, а не PEKAR. Отак він працює, щоб ви розуміли. Ну, замість електроклапану заглушечка, але то і непогано. Чому? Тому що машина є з газом. І заглушечка та, якщо накрився клапан, то все рівно міняти треба. Клапанов зараз нема, тому заглушка то є добре. Дуже дякую за увагу.